Декілька слів про реформу лісової галузі. Реформа лісової галузі – це фундамент для майбутньої економіки України. Україна має величезний потенціал у лісовому секторі, але й настільки ж великі виклики. Десятиліттями галузь залишається джерелом корупції, тіньових схем і нераціонального використання ресурсів. Зараз для держави унікальний момент. Ми можемо зробити з лісу не проблему, а опору економіки, але це вимагає системних дій та вольових рішень. Що потрібно зробити, щоб закласти фундамент реформи? Перше – це прозорий ринок деревини. Друге – повний електронний обіг. Третє – розвиток деревообробки і переробки. Четверте – захист лісу як екологічного ресурсу. П'яте – інституційна модернізація. Більш докладно по цих всіх пунктах я добавлю коментар, ви можете почитати і написати також свої думки на рахунок цього питання. Україна і, зокрема, Буковина, 202 округ, не має бути сировинним придатком. Потрібно, щоб економіка працювала, і сировина, і місцева галузь розвивалася. Навіщо це Україні? Мільярдні доходи для бюджету не від експорту сировини, а від створення продукту, який споживатимуть у різних куточках світу. Тисячі робочих місць у регіонах та без потреби їхати за кордон. Партнерство з ЄС у сфері деревообробки, біоенергетики, екологічного контролю. Енергетична безпека у вигляді паливної деревини, біомаси та пелет. Ліс – це український стратегічний актив. Якщо побудувати систему навколо прозорості, ефективності та переробки, то лісова галузь може стати одним із стовпів нової української економіки. Тому працюємо і спільно з Олександром Корнієнко, Дмитро Наталуха, Дмитро Киселевський, Мовчан Олексієм, Ігорем Марчуком, Давидом Арахамією, Ярославом Рущишиним, Олександром Маріковським, Кицаком Богданом зареєстрували відповідний новий законопроект. Дякую за підтримку. Працюємо. Ви шукаєте, куди інвестувати кошти? Інвестуйте у Буковину, у вироби з дерева. Для вас це вигідна інвестиція, а для нашого краю це нові робочі місця.